Поділитися досвідом, обговорити актуальні питання та розвиток кожного. У міській раді відбулися загальні збори Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Участь взяли голови територіальних громад, членів Асоціації міст України в нашій області.
Живемо в непростий час, час, який ставить перед нами нові виклики і завдання. Це і підтримка фронту, це і допомога ветеранам, це питання безпеки наших населених пунктів, питання енергетичної безпеки. Але є речі, які нікуди не діваються. Це питання життя наших міст, це питання підтримки наших мешканців. Власне, про ці речі сьогодні хочемо разом з вами проговорити.
Асоціація міст України вже багато років представляє позицію та захищає інтереси місцевого самоврядування. Також допомагає громадам впоратися з різними викликами. Серед основних на сьогодні це підтримка Збройних сил України, захист громад, допомога ветеранам та переселенцям, а також підготовка до опалювального сезону та до нового бюджетного року.
Дуже багато питань держава перекладає на органи місцевого самоврядування, хоча це не властиві для місцевого самоврядування функції, бо це державна функція. І треба знайти баланс, як допомагати державі, так, щоб місцеве самоврядування зберігало свою ну, здатність працювати далі, тому що дуже складно, коли одна і та сама людина повинна виконувати в собі протилежні функції. Так неможливо.
Збаразька громада – активний учасник Асоціації міст України. Роман Полікровський каже, вона долучається до різних заходів, вносить свої пропозиції до змін в законодавстві, підтримує ініціативи, які допомагають ставати економічно потужнішими.
Те, що в нашій державі є війна, воно навпаки збільшує відповідальність на нас, оскільки ми маємо допомагати і Збройним силам, але разом з тим ми маємо будувати інфраструктуру, забезпечувати людей необхідними послугами, такими як освіта, як охорона здоров'я, соціальний захист. І, звичайно, що це може робити економічно потужна громада.
Аби зробити міста та села області ще безпечнішими та комфортнішими для життя, учасники заходу визначили спільне бачення шляхів вирішення непростих завдань, з якими вони стикаються, а також конкретні пропозиції до керівництва держави.